Так, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про різницю життя в Канаді і, наприклад, в Одесі. А я не можу сказати за всю Канаду, я можу сказати лише за своє місто невелике і в порівнянні, наприклад, з Одесою. Всі ви знаєте, що або чули, або були, що Одеса доволі таке, як би сказати, тепле місто зі своїми особливостями, а саме це дуже вологе повітря, дуже, як би це сказати, можливо, це через те, що жарко, там неприємні зими, такі холодні, я б сказав би. Іноді не дуже холодні, іноді дуже холодні, неприємні і таке інше. Але особливість заключається в тому, що літом, коли плюс там 30-40 градусів в Одесі, і вологе повітря, то просто, ну, неможливо там виживати, неможливо, дуже жарко. В Канаді всі знають, всі або всі чули, або всі кучу відео передивились, що там холодно. Я сказав би, що це настільки справедливо, наскільки ж і те, що в Україні немає снігу. Це несправедливо, і я вам розповім чому. Ну, наприклад, дивіться, від мене до найближчого великого міста 1000 кілометрів. Здається, багато або небагато. Наприклад, від Одеси до Буковелі в Карпати теж 1000 кілометрів. І це, по суті, край України вже, я б сказав би. Це вже там завжди зимою є сніг, або майже завжди є сніг. Там є мороз, але мінус 16 в Буковелі відчувається як в Одесі, напевно, плюс 2. От така от різниця. Це через різницю температури. В Канаді, в принципі, те саме. Наприклад, в моєму місті тут доволі таки вологе повітря, і вітер, він, як би це сказати, дуже-дуже міняє погоду. Ну, наприклад, сьогодні у нас десь вітер до 10 км в годину, тобто взагалі штиль, відсутність майже вітру. Але сьогодні до вечора він буде сягати 35 км на годину з поривами до 65 км. Щоб ви пам'ятали, в Одесі, наприклад, при 35, кажеться, вже падали дерева. Ну, у нас там своя особливість, тому що там тополі, які залишились як спадщина від Радянського Союзу, тоді дуже полюбляли ці дерева висаджувати.
Тут нема таких дерев, які, як би це сказати, падають від такого вітру. Тут взагалі в основному це ялинки, там сосни всякі і так далі. Але свої сосни, не такі, як в Україні, а більш, як би це сказати, ну, тут свій, як би це сказати, сорт, вид сосен цих. І тому такий вітер, в принципі, не робить такого жаху, який в нас там робив він в наших містах в Україні. Але тут є деяка інша особливість. Наприклад, тут думають, що літом холодно там і так далі. В мене в місті не холодно, в мене в місті літом 40 градусів. І прошлого року, у 2023 році, літом у нас була температура 40 градусів, 35-40 майже десь місяць. І інші 2 місяці у нас була вже така помірна плюс 25, іноді до плюс 20 падала, іноді більше 25, ну, в середньому до 35 була. І також у нас вересень тут дуже жаркий. Дуже. У нас в вересні ще можна, ну, давайте так я вам скажу, 30 вересня я ще купався в океані. От така от тут погода. Це перша різниця, але тут є <laughs> така ще одна особливість. Наприклад, в Україні, якщо ви подивитесь погоду, ну, наприклад, в Одесі, подивимося, то вона там стабільна. Якщо написано, що дощ, то це дощ. Якщо там буде сонце, то це сонце. Тут у нас погода може мінятися, я не знаю, ну, 15 разів на день, це нічого не сказати. Це насправді так якось може здаватися дивно, але це доволі таки специфічно. Наприклад, на сьогоднішній день ми очікуємо опади десь близько 20 сантиметрів снігу. 2 дні тому ми очікували опади 30 сантиметрів снігу. Він повинен був початися о 10 ранку. А зараз він змістився на десь другу дня або на п'яту вечора. Тобто, ну, отак от, погода доволі таки непостійна. Це через те, що в нас тут, по-перше, вітри специфічні, які міняють цю погоду. По-друге, це, ну, кліматичні особливості, скажімо так. І зима 2022 року, я б сказав би, що я був десь, ну, 5 разів ми з дитиною ходили спускатись на снігові горки, весь інший час майже не було снігу. В цьому році у нас був сніг на Новий рік, потім у нас був сніг, от зараз майже весь місяць цей останній у нас сніг, і морози такі для нас дуже, як би це сказати, сильні, тому що мінус 10 відчувається як мінус 20, або мінус 20 відчувається як мінус 40. Це доволі таки специфічний мороз, але нагадаю, цей мороз, він, як би це сказати, умовний, тому що цей мороз через вітер, тобто через вітряну вологу погоду. А без вітру Не холодно і не жарко. Це перша особливість. Друга особливість життя в Канаді — це, я б сказав би, туризм, але це не зовсім туризм. Ну, наприклад, от ми живемо в місті, яке. Тут взагалі всі міста майже в лісі, крім провінцій, наприклад, да, крім Манітоби, наприклад, тому що Манітоба — це рівнини. Калгарі — це більш гори, Ванкувер — це гори, ліси. Ну, тобто, в нашій провінції це ліси, озера, річки і океан. І тут дуже цікаво, що тут розвинутий туризм. Тобто вся ця краса для нас доступна майже: або пішки ми можемо туди піти, або ми можемо на автомобілі поїхати там і прогулятися. І це доволі таки легко і дуже ну, швидко. Тобто, наприклад, наступний місяць у нас буде, да, десь в квітні ми починаємо і закінчуємо аж десь в вересні. Тобто всі вихідні, майже всі вихідні, щоразу ми десь подорожуємо. І це доволі таки цікаво, тому що в парках, які тут є в Канаді, ніколи немає, як би це сказати, оцього комерційної цієї жилки, яка в нас була, наприклад, ну, в Одесі тій самій. Тобто в Одесі ви, наприклад, йдете до якогось парку, ви <laughs> повинні брати з собою гроші, тому що там якісь машинки, якісь там каруселі для дитини, якісь там кофе. Ну, тобто ви не йдете туди відпочивати, ви йдете туди тратитися, я б так би сказав. І така особливість в Канаді відсутня, ну, просто повністю. Тут немає цієї комерційної жилки і, ну, просто заборона на це все йде. І ви коли йдете до парку, то, в принципі, в парк можете взяти з собою їжу, або взяти те, що ви там приготуєте, або взяти з собою те саме кофе для дитини щось, але ви йдете туди гуляти і відпочивати, і у вас там є вся інфраструктура, у вас є там туалети безкоштовні. В Канаді взагалі немає платних туалетів. Так, до речі, тут немає платних туалетів. Ви йдете туди відпочивати. Якщо ви їдете на автомобілі, то у вас там теж там всі ці відра для мусору, у вас ці всі, як би це сказати, туалети, все це у вас є, всі ці дорожки, всі ці вказівники і тим паче. Так, третя особливість — це на кшталт погоди. Тут, в нашій провінції, десь 15 днів в місяць це дожді. Дощі. Але я коли сюди їхав, я думав, ну це вже жахіття. Я пам'ятаю наші одеські дощі, це просто, ну, якісь там катастрофа. Це так зливає, що там просто машини плавають. Тут немає таких дождів. Я за рік тут можу побачити тільки один такий дощ, і все. Все інше це схоже на якийсь наш одеський туман, і то воно закінчується за півгодини. Тобто ось так от, отака от особливість. Але провінція доволі таки Волога, наприклад, літом у вас буде плюс 40 на вулиці. Ти заходиш до парку, ну, тобто до дерев, до лісу, а з дерев просто капає постійно вода. Просто постійно капає вода. Там такий конденсат, воно як подушкою стає, а дерева прям так цікаво, от ти йдеш по дорожці, а дорожка насипана. Ну, тобто вона штучна, а вліво-вправо ти не можеш піти, тому що там вода, там джерела, там якісь річечки бурлять, там якісь озерця. От така от особливість. Сьогодні я вам розповів про три особливості життя в Канаді. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, запитуйте, постараюсь на них відповісти. На цьому все. Вмикайте ще.